Доброго ранку, всім миру і добра. Да. Е, Хочу поділитися з вами такими мислями про те, що коли був розрушений Содом і Гомора, да, е, огнем з неба, то Авраам, да, отець е, віри, залишився цілий, залишився живий. Він був там, да, але Бог його сохранив, тому що він ще должен був виконати волю Божу, і тому що він був праведною людиною. І там загинули всі ті люди, які грішили, жили грішним життям, да, безбожним. І вони були всі, е, да, вони всі пострадали від суда Божого. Так, і нам потрібно бути на стороні Бога, тому що Біблія для нас – це руководство, да, для життя, да, на сьогоднішній день. Бог дає нам всі блага, Бог дає сили, Бог дає здоров'я, да, Бог дає мирне небо. Тільки нам потрібно стати на е, сторону Бога, тому що Господь Бог нас захищає.